Нові населені пункти переходять під контроль Збройних сил України у Курській області. Росіяни опинилися під загрозою так званого котла, зазначає німецьке видання «Більд». Йдеться про три тисячі солдатів російської армії, площа котла близько семисот квадратних кілометрів. Про останні події на цьому напрямку фронту розкажуть наші журналісти.
Ані мостів, ані понтонних переправ. Так українські армійці відрізають шляхи росіянам через річку Сейм. Останню стаціонарну переправу у Глушковському районі сили спеціальних операцій знищили два дні тому, а згодом і новозведені понтонні, про що відзвітували ось цим відео. Різницю до та після ударів зафіксували супутники. І самими лише мостами не обмежилися. Вогнем із «Хаймерсів» З С У вдаряють по скупченню техніки, складам боєприпасів і палива, комплексам РЕБ і гарматам.
Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота, робляться кроки. Контролюємо визначені райони і дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду.
Головна мета Курської операції – очистити прикордоння від російської військової присутності, а також унеможливити ворожі обстріли та атаки на наші міста і села, заявив міністр оборони Рустем Умєров під час зустрічі з американськими конгресменами Робертом Вітменом та Девідом Троуном. Під час переговорів також обговорювали підготовку до найближчої зустрічі у форматі «Рамштайн». Без зняття обмежень на удари далекобійної зброї Курська операція виявиться марною, так вважають аналітики видання «Блумберг».
Західні лідери мають нарешті визначити, що перемогою для України є забезпечення сильної позиції на переговорах і розробити фінансову та військову стратегію для досягнення цієї мети. У них є кошти і вони можуть почати зі скасування обмежень на ракети дальнього радіусу дії.
Тим часом Кремль розпочав інформаційну кампанію, аби применшити значення втрати Курської області, вважають в Американському інституті вивчення війни. А сам Путін почав знову виходити в народ, бо відчайдушно шукає визнання серед росіян на тлі успіху української армії на Курщині, вважає британське видання «Таймс». Цей час за сотні кілометрів від театру бойових дій події на Курщині коментує канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він нині із візитом у Молдові.
Україна готувала свою військову операцію в Курській області таємно, і це зрозуміло. Ми дуже уважно стежимо зараз за ситуацією. Поки все дуже обмежено в часі й просторі, тож давати якусь оцінку важко, потрібен деякий час.
І його намагаються не гаяти. Це селище Мала Локня. П'ять днів тому тут тільки почалися активні бої. На бойовій машині піхоти «Мардер» бійці дев'яносто п'ятої Окремої десантно-штурмової Поліської бригади вразили вогневі позиції росіян. Інформацію вже підтвердили у командуванні десантно-штурмових військ Зе Ес У. Про оперативну обстановку в усіх районах основних бойових дій і на Курському напрямку, зокрема, головнокомандувач Олександр Сирський доповідає президенту Володимиру Зеленському. Загалом відзначають, після початку Курської операції лише в Сумській області інтенсивність обстрілів зменшилася, як і кількість жертв. В самому ж Курську, куди Зе Ес У не дійшли, про всяк випадок встановлюють бетонні перекриття. Катерина Кравець, Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.